Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Улюблені во Христі браття і сестри, сьогоднішньої неділі Господь Бог учить нас, щоб ми збирали перш за все скарби небесні, бо скарби земні тільки обтяжують нас у цьому житті. Небесні ж скарби, духовні скарби переходять з нами у вічність. І я сьогодні хочу наголосити вам, який же найбільший скарб у кожного з нас є чи може бути на цій землі. Який найбільший дарунок від Бога може бути у цьому житті для кожного з нас. Свято Введення вказує нам на цей скарб. Цей скарб – це нагорода від Бога, це наші діти. Святі Йоаким і Анна в печалі бездітності молилися день і ніч Богові про цей скарб, про дар Божий. І пообіцяли в молитвах, що якщо Господь Бог дарує їм дитину, вони присвятять її ж і Богові. І Господь дарував їм дівчинку, яку вони назвали Марією, і, пам'ятаючи про свою обіцянку в 3 роки, повели її до храму, вели до храму на служіння Богові. Це дуже важливо сьогодні зрозуміти нам. Господь Бог дарує нам наших дітей, щоб ми віддали цих дітей Йому ж, Богові. І тоді примножуються дари духовні і в нас, і в наших дітях, і у вічності ми стаємо незміримо багатими, багатими настільки, що ніщо не зможе перевершити це багатство, багатство в дітях, багатство в майбутньому, багатство у вічності. Але сьогодні виникає питання, якщо Господь Бог дарує нам дітей, чи ми посвячуємо їх Богові?
І що означає у нашому житті посвятити дитину Богові? Віддати в монастир, але ж всі ж не можуть бути в монастирі. Навчити дитину жити праведно, навчити дитину жити у Бозі, в любові до ближніх своїх, в любові до батьків своїх, в любові до вітчизни, в любові до рідної землі, в любові до цього світу і взагалі до життя. Бо Бог є любов, написано в Біблії. Отже, навчіть дитину любити, і цим ви посвятите свою дитину Богові. Сьогодні мені приємно, що стільки дітей до святого причастя. І кожної неділі в нас багато діточок підходить до причастя. Кожної неділі в нас у церкві, як в маленькому дитячому садочку. Це радісно. І поряд з цим ми бачимо, як наші сусіди посилають своїх дітей на вбивство на нашу рідну українську землю. Приходять загарбники московські, яких благословляють їхні матері. Ви пам'ятаєте, напевно, як радувалася одна із цих так званих мам, тому що важко назвати мамою, коли дитина її загинула на Україні, і вона радіє цьому і дякує своєму Путіну. Та сатані. І сатанинська армія сьогодні на нашій землі. Ми боремося не просто з російськими окупантами. Ми боремося з сатанинською армією. Так, наші хлопці, наші діти теж воюють і теж стріляють. Але вони не прийшли загарбувати чужу землю. Вони захищають своє рідне, захищають від Любові, наповнені любов'ю до Бога, до рідної землі, захищають цю рідну землю і захищають Божу істину, Божу правду. Нас з вами, наших діточок захищають. Це не є зло, це не є ненависть, це є любов. Ісус Христос теж два рази в Євангелії описано, як брав кнут в руки і виганяв нечестивих людей із храму Божого, кнутом виганяв. Наповнений любов'ю, очистив храм від нечисті. Сьогодні наші хлопці, наповнені цією любов'ю, божественною любов'ю, очищають нашу землю від нечисті, від зла. А ми ж будемо тягнутися до світла і вести наших дітей до світла, вводити наших дітей до Бога, до храму Божого, щоб було світле майбутнє в нас, наших дітей і в Україні. Ми переможемо, бо світло ще ніхто ніколи не здолав, бо добро ще ніколи не було переможеним. Але для того, щоб було світле і добре майбутнє в нас і в наших дітей, не забуваймо про храм. Ведіть дітей до храму, як святі Йоаким і Анна привели сьогодні Діву Марію до храму святого. На всіх вас із святом, ангела-хранителя нашим дітям, а уже воїнам, які сьогодні захищають нас і нашу молитву.